Вітаю вас на каналі Творча Пасіка. Сьогодні пропоную створити всесезонний банер із текстом містом для ваших соціальних мереж та інтернет-ресурсів. Отож, розпочинаємо. Відкрийте програму Photoshop та натисніть «Створити новий документ» Create New. У параметрах документу встановіть такі налаштування: 2350 та 900 пікселів. Роздільна здатність документу 100 пікселів на дюйм та колір заднього фону білий. Задамо настрій роботі і розфарбуємо білий фон у кольори українського прапору. В цьому мені допоможе коректуючий шар «Заливка градієнтом». Для того, щоб обрати колір градієнту, роблю клік по ось цій панелі, де вказані кольорові переходи. Надалі обираю папку. Скористаюся папкою «Синій», оберу перехід від білого до блакитного. Першопочаткову точку лишаю блакитною, кінцеву точку зміню на жовтий колір. Підтверджую свій вибір, натиснувши ОК. Також, щоб змінити місцями жовтий та блакитний, використовую функцію Reverse. Головним елементом банеру буде текст. Активуємо інструмент текст на панелі інструментів, робимо клік по робочому фону та вводимо необхідні цифри. Колір тексту значення не має. Головне, чому необхідно приділити увагу, це тип шрифта та розмір цього шрифта. Рекомендую вам використовувати шрифт великої площі, адже всередині напису буде розміщуватися фотографія із містом. Я використаю шрифт під назвою Impact. Розмір шрифта при заданих розмірах документу приблизно 100 мм. Для підтвердження розміру натискаємо Enter на клавіатурі або пташечку у верхній панелі. Також одразу додамо другорядні написи. Для цього знову будемо використовувати інструмент Текст. Ще раз зробимо клік по робочому полю та вводимо напис. Я запишу назву міста, назву країни та рядочок із меседжем. Виділяю новий текст і одразу зміню тип шрифта. На цей раз використаю шрифт під назвою Montserrat. Посилання на шрифти та використані в уроці матеріали ви, звичайно, зможете знайти під цим відео. І одразу підберу приблизний розмір для тексту.
Весь наступний текст я буду писати тим самим шрифтом. Отже, найпростіший спосіб це зробити – це скопіювати шар із написом Київ. Для цього стаю на шар, який знаходиться зверху панелі шарів, і натискаю комбінацію клавіш Ctrl-J. Цю процедуру роблю двічі. Тепер активуємо інструмент переміщення і робимо приблизне розміщення тексту на робочому полі. Верхню копію я розміщую в самому низу, переходжу на копію номер 1 і розміщую її приблизно по центру. Тепер змінюємо зміст наших шарів із текстом копія. Для цього знову переходимо до інструменту текст, виділяємо необхідний напис і змінюємо його. Після зміни тицяємо галочку. Так само робимо і з наступним рядочком. Наведемо лад у нашому робочому просторі і відцентруємо текст відносно горизонталі. Для цього виділяємо усі шари із текстом, стаємо на верхній шар, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по останньому шару із текстом. Тепер відпускаємо Shift, затискаємо Ctrl і робимо клік по шару Background. На панелі інструментів активуємо переміщення і натискаємо на ось цю функцію у верхній панелі, яка називається «Вирівняти відносно центра по горизонталі». Тепер більш детально попрацюємо із текстом. Розмістимо основний напис ближче до центру. При активному інструменті переміщення, використовуючи стрілочки на клавіатурі, опускаємо текст нижче. Або можна затиснути клавішу Shift для того, щоб текст пересувався чітко по вертикалі, і за допомогою миші змінити його положення. Так само виділяю шари з написом Україна та Київ, затиснувши клавішу Shift, і теж переміщую їх трішки нижче. Звичайно, це розміщення є попереднім, і наприкінці роботи ви зможете відкоректувати розташування написів на робочому холсті. Продовжимо коректувати основний напис. Стаємо на шар з написом 2025. Активуємо інструмент текст. Переходимо до меню Характеристики та параграфи. Змінимо параметр горизонтальний масштаб. Збільшу його до 150%. Звичайно, при роботі із іншим шрифтом налаштування можуть змінитись. Також, якщо ви бажаєте збільшити ще площу вашого тексту, можете активувати функцію Bold, тобто жирний.
Ще у налаштуваннях тексту я зміню тип контуру, встановлю його на Strong. Наступним кроком додамо знімок міста. Стаємо на шар з написом 2025. Відкриваємо на комп'ютері папку, де ви зберігаєте світлини вашого міста. Затискаємо ліву клавішу миші і простим перетягуванням розміщуємо необхідний знімок у нашу роботу. Одразу будемо його кадрувати, адже бачимо, що при додаванні програма автоматично додає трансформувальну рамку. Щоб це було простіше робити, понизимо непрозорість. Впевнимося, що є скріпочка між параметрами висота та ширина для того, щоб трансформувати у масштабі, і, перетягуючи вузли, кадруємо наш знімок. Одразу розміщуйте елементи міста так, щоб вони гарно сполучалися із цифрами. Я розмістила Софіївську площу з пам'яткою Богдану Хмельницькому і одразу бачу, що пам'ятник Хмельницькому буде гарно виглядати на вершині цифри 2. Для підтвердження вибору натискаємо пташечку у верхній панелі і переконайтесь, що об'єкт додався у вас як смарт-об'єкт. Повертаю непрозорість на 100%. Сховаємо зайві частини світлини під маскою. Затискаємо клавішу Ctrl і, не відпускаючи її, робимо клік по шару із написом 2025, щоб активувати виділення. Переходимо на шар із світлиною, він має бути активним, і натискаємо на міні-іконку «Додати маску». Тепер випустимо з цифрового контуру деякі елементи світлини. Підкоректуємо додану маску. Робимо подвійний клік по ній і переходимо в меню налаштувань маски. Понижуємо параметр Density – щільність. Знижуємо його так, щоб ми могли бачити основні обриси міського пейзажу. Закриваємо меню налаштувань маски. На панелі інструментів активуємо інструмент пензлик. Колір для пензлика встановлюємо на білий, непрозорість та натиск пензля 100%. Тип пензля – круглий пензлик із жорстким краєм. Для зручності подальшої роботи збільшу зображення. Це можна зробити, використовуючи повзунець на навігаторі або комбінацію Ctrl+ на клавіатурі. Тепер я буду обробляти зображення вершника та маківку церкви, для того, щоб вони вийшли за контур цифр. Використовуючи клавіші квадратні дужки на клавіатурі, коректуємо розмір пензля.
Тепер пензликом проходимося по необхідній фігурі. Працюємо акуратно і не поспішаємо. Звичайно, є інші методи виділення, але в минулих уроках я вам ще їх не показувала. Отже, згодом я створю окремий урок про те, як працювати з масками і які методи виділення зображень і відокремлення їх від фону може запропонувати нам програма Photoshop. Ось так, не поспішаючи, обробляю все зображення, яке хочу відокремити. Після того, як ви завершили роботу з пензлем, не забудьте зробити подвійний клік по масці шару, перейти в налаштування, повернути щільність маски на 100%. Додамо об'єму напису із датою. Для цього робимо подвійний клік по шару з написом 2025. Це дозволить нам швидко перейти до стилів шару. Перш за все, додамо обводку Stroke. Тип обводки встановлюємо на зовні Outside. Режим накладення нормальний, непрозорість 100%. Розмір обводки оберіть на ваш смак. На мій погляд, достатньо 5 пікселів. Також додамо тіні. Переходимо до налаштувань Drop Shadow, ставимо галочку, щоб активувати тінь. Режим накладення встановлюємо на множення Multiply. Колір для тіні можете лишити чорним або обрати його з темної ділянки безпосередньо на світлині, використовуючи піпетку та кольорову палітру. Переводимо мишу на робоче поле і зсуваємо тінь так, щоб вона гармонійно виглядала на нашому малюнку. Відкоректуйте значення непрозорості. Підтверджуємо стилі шару, натиснувши ОК. Тепер додамо тіні під кожну цифру. Для цього нам знадобиться новий шар. Стаємо на шар заливка градієнтом і натискаємо на міні-іконку «Додати новий шар». Тепер активуємо інструмент пензлик. В налаштуваннях обираємо круглий м'який пензлик. Непрозорість та нажим 100%. Колір для пензля встановлюємо на чорний. Коректуємо розмір пензля. Оберіть розмір так, щоб він займав приблизно половину однієї великої цифри. І робимо один довільний клік по робочій ділянці. Активуємо переміщення, пересуваємо нову фігуру нижче цифри, натискаємо комбінацію Ctrl-T, щоб активувати трансформацію, знімаємо у налаштуваннях скріпочку, щоб ми могли довільно трансформувати без збереження масштабу. І, пересуваючи маркери трансформувальної арки, створюємо форму еліпса.
Натискаємо пташечку зверху і переміщуємо тінь ближче до цифри. Змінимо режим накладення даного шару на множення Multiply. Також знизимо заливку приблизно до 40%. Скопіюємо шар із тінню тричі. Для цього тричі натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J. Затискаємо клавішу Shift на клавіатурі і розміщуємо кожну тінь під окрему цифру. Клавішу Shift нам необхідно затиснути для того, щоб пересувати тіні чітко по горизонталі. Тепер приділимо увагу знімку. Стаємо на шар із знімком і зробимо його дещо світлішим. У цьому нам допоможе коректуючий шар рівні. Натискаємо на ось цю міні-іконку для того, щоб примінити шар як відсічну маску до знімка. Пересуваючи світлий повзунець, освітлюю фотографію. Також, щоб підсилити ефект виходу із цифр, я додам декоративні елементи у вигляді хмар та пташок. У створенні цих елементів мені допоможе інструмент пензель. Отож, створюю новий шар, активую пензлик і вибираю тип пензля хмари. Звичайно, посилання на дані пензлі я лишу під цим відео. Встановлюю колір для пензля білий. Кожен новий елемент я буду створювати на новому шарі. Щоб додати ще одну хмаринку, створюю новий шар і для різноманіття оберу інший відтиск для пензля. Для того, щоб змінити положення хмаринки, затискаємо Ctrl-T і можемо повернути, збільшити або зменшити хмари. Шари з хмарою виділяю, затискаю ліву клавішу миші і перетягую їх під шар із написом з датою. Тим самим способом додаю птахів. Створюю новий шар, активую пензлик, вид пензля обираю птахи. Колір встановлюю на чорний. Понижую заливку для шару.
Скомпоную усі шари, що пов'язані з написом 2025, в єдину групу. Для цього виділяю всі шари, починаючи від Levels і закінчуючи першим шаром із тінню. Натискаю комбінацію клавіш Ctrl-G. Попрацюємо із написами Київ та Україна. Створимо між ними прошарок із прямокутником в кольорах українського прапору. Для цього стаємо на шар Київ, тицяємо на іконку «Додати новий шар» та на панелі інструментів активуємо фігуру прямокутник. Заливку для фігури встановлюємо на блакитну. Тип малювання форма Shape. Малюю довільний прямокутник. Натискаю Ctrl-G, щоб скопіювати його. Міняю колір заливки для шару копії. Встановлю його на жовтий. Активую переміщення, затискаю Shift і перетягую жовтий прямокутник так, щоб він стикався із блакитним. Також нагадую, що в будь-який час ви можете повернутися до фігури прямокутника і змінити його колір. Наприклад, я зроблю більш насиченим синім. Тепер безпосередньо попрацюємо з написами Київ та Україна. Стаю на шар з написом Київ, активую інструмент Текст для того, щоб мати доступ до його коректив. Почну із кольору. Встановлю його на темно-синій. Зменшу розмір тексту. Також у меню «Характеристики і параметри» ви можете внести додаткові корективи. Наприклад, поекспериментувати з відстанню між літерами у слові. Також скопіюю номер кольору, який я встановила для слова Київ. Виділяю номер, затискаю комбінацію клавіш Ctrl-C, переходжу до напису Україна, тицяю на колір, виділяю номер, який в нас записаний, і натискаю Ctrl-V, щоб встановити нове значення для кольору. Звичайно, за бажанням ви можете зробити кожен напис своїм індивідуальним кольором. Тепер роблю активним шар із написом Україна. Також зменшу розмір даного тексту. Встановлю тип контуру інший.
Та встановлю тип шрифта середньої товщини. Надалі наша задача гармонійно поєднати слова Київ, Україна та прямокутник із прапором. Звичайно, це дуже легко зробити, активувавши інструмент переміщення. Використовуючи стрілочки на клавіатурі вверх і вниз, змінюємо положення тексту на необхідне. Надалі відкоригую розмір прямокутника. У цьому мені допоможуть направляючі лінії. Здобути їх легко. Переводимо курсор на лінійку, затискаємо ліву клавішу миші і протягуємо направляючу. Хочу зробити розмір жовто-блакитного прямокутника чітко по довжині напису Україна. Отож, мені знадобляться дві направляючі лінії. Тепер виділяю обидва шари із жовтою та блакитною стрічкою. Затискаю Ctrl-T, щоб викликати функцію трансформування. Написи Україна, Київ та жовто-блакитні стрічки поєднаю в єдину групу. Стаю на шар Київ, затискаю клавішу Shift і роблю клік по напису Україна, щоб активувати усі чотири шари. Надалі затискаємо Ctrl-G, що дозволить нам створити групу. Так само внесу корективи в інформативний напис. Активую текст, змінюю розмір. Також я хочу, щоб текст був по довжині такий самий, як напис із цифрами. Тож додаю ще дві направляючі, які допоможуть мені це зробити більш чітко. Переходжу до налаштувань тексту. Щоб розтягти текст, зміню відстань між літерами. Це можна робити із запропонованих шаблонів або ввести значення вручну. Ось тепер ми створили всі основні елементи. Залишилось лише активувати інструмент переміщення та гармонійно розмістити їх на робочому полі. Наприклад, я вважаю, що необхідно опустити нижче написи Київ та Україна. Те саме зроблю з датою. Зверніть увагу, що завдяки тому, що ми згрупували наші елементи, ми можемо легко пересувати їх одразу цілою папкою. Якщо є необхідність коректувати положення кожного елементу окремо, достатньо розгорнути папку, обрати елемент і провести необхідні дії. Всі основні елементи ми створили, і тепер я хочу пояснити, чому на початку уроку я сказала, що цей банер є всесезонним. Дуже все просто. Додаючи якісь елементи та змінюючи текст, ви можете підлаштувати дану картинку під будь-який сезон. Наприклад, додати жовте листя або весняні квіти і, звичайно, змінити напис. Для прикладу покажу вам Ось таку роботу, яку я робила для того, щоб прикрасити свою Facebook-сторінку. Першопочатковий варіант зараз у вас на екрані. Надалі я додала зимові прикраси, ефект боке та змінила жовто-блакитний фон на звичайний блакитний. І так ви можете змінювати вигляд вашого банеру щосезону. Все залежить лише від вашої фантазії. На цьому наш урок завершено. Я щиро вдячна за вашу увагу та час. І до нової зустрічі у нових уроках.